Привіт! Слава Ісусу Христу! Панство, пригадую, що ви дивитеся «Мудрість пустелі». Мене звати отець Микола, і сьогодні приготував для вас нову, дуже коротеньку, але дуже сильно змістовну. Мова в ній піде про благословення від Абби Корпіса. Дуже радо запрошую. Абба Корпіс сказав так: «Благословенна та людина, яка труди життя вміє переживати з вдячністю». Знаю, можливо, то було би для нас якось або з одного боку надзвичайно просто, бо цю правду і істину ми ніби знаємо, а з іншого боку надзвичайно складно, тому що виконати це реально здається просто неможливо. Тут акцент запрошую вас звернути саме на благословенний. Ми погляньте, ми коли бачимо якусь ціль, можемо захопитися нею, але коли починаємо над нею працювати, то опускаються руки, бо вона здається нам занадто складна. Однак погодьтеся, що благословення того коштує. І сьогодні отримуємо новий рецепт, як його осягнути. Тому, панство, нехай це відео буде для вас підтримкою, підтримкою і допомогою. Якщо прямо тепер вам страх як важко, якщо прямо тепер вам, не знаю, смутно, боляче, причин, напевно, до того є повно-приповно, подумайте про те, що ця дорога, якщо переживатимете її з Господом, провадить вас до благословення, тобто до щастя. І хай ця ціль вже сьогодні зігріє вам і допоможе, і врешті-решт надихне. Хай Дух Святий вам допомагає, Господь благословить. Я ж дякую і надіюся, зустрінемося скоро знову. Па!